Шесть, сім, восемь. Поехали. Бачиш?
Вони хочуть нашу логістику перервати.
Оце ще опасний участок на возвишення. Тут можна танчик уїбати. Що я можу відчувати, як вони моїх братів вбивають? Що я можу відчувати? Ненависть, злобу.
Завозимо піхоту на позицію, висаджуємо на точки, розвозимо Б К, розвозимо провізію по точках, розкидаємо. А там уже піхота забирають, заносять в бліндаж.
Главное быстро, главное быстро вигрузитися. <laughs> Дуже быстро. Безпілотники літають, можуть.
F P V, мавики летают, наблюдают.
F P V. Це все треба дуже бігом зробити.
Чтоб не было ни скидов, ничего такого. Поэтому надо очень быстро это сделать, оперативно.
Ви десантуєтесь з машини, що далі буде відбуватися?
Заносимо Б К, заносимо провізію в бліндаж, займаємо оборону в бліндажі, перевіряємо бліндаж, прострілюємо його.
Проверяем. Проверяем блиндаж. Насчет
Ну і так.
не було там никаких зальотних.
І несемо бойове дежурство круглі сутки.
Задача оборонительная.
Тримаємо оборону
Тримаємо оборону.
з даної, скажімо так, точки. Наблюдення, доповідь і все остальне.
Хлопчики, десант, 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 десант.
Десант, земля!
Блиндаж у вас слева. Давай быстрее миномет.
Давай.
Все?
Ща, ща, ща.
Не бійся, простріли робить. Давай, давай, давай.
Бау!
Бігом, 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 парни, бігом.
Все, крайній!
Дальше, дальше, дальше.
Що наш мордяка теж стоїть.
А там не видно вже.
То, що ми бачили дві підбиті машини, це дронами? Ланцетом.
Ну, складнощі які? Мінометний обстріл, F P V-дрони, ланцети, скиди можуть бути. Танчик може працювати, стволка.
Бачив красної посадки.
Ну, то есть, хватає.
Той півіс.
В основному працюють вони по-любому. Вони хочуть нашу логістику перервати, щоб не було постачені Б К, ні провізії до хлопців не довозили.
Головне, дивіться. Зараз буде десь ближче.
Вони ще на опереження.
Вони на опереження і працюють. Зараз будуть бити там по дорозі. Вони б'ють просто по Пристреляним, мабуть.
Наверно.
Бо наводить нема ж.
Сидять у бліндажах і передають, що коробочка на дванадцять чи на час.
Може, може. О, бач, де я прямо.
Ага.
А зараз тепер буде в цій посадці прилет. Отут буде зараз на углу. А я ж знаю, я ж знаю, як вона працює.
Давай, Сереж, дури їх, дури, Серий.
Зараз отут буде на углу прилет. шість, сім, вісім. Поїхали. Бачиш? Я ж тобі говорю, я ж їх прочисляю, воно. От вони ждуть такі участки. Вони знають їх, що вони, ну, вони бачать їх, вони ж летить, бачать пташка. В основному біда на таких участках. А так, коли я дивлюся, ага, дивлюся в зеркало, її видно, вона імпульс синій, красний і білий. Дивлюся, ага, пі***ує. Дивлюсь на розгон, пішла вже на удар. Я раз по тормозам резко, вона перед машиною. Бах. Ну, короче, надо прочитувати їх теж. Короче, везде внимание, везде внимание, увага, увага і увага. Так само, як і з мінометом, треба знати, як він б'є. Він б'є шахматним порядком. Там, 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 там. І зводить тебе в круг, здавлює. У мене були такі ситуації, що мене, блядь, міномет зажав так вирлами, так воронками, що я не міг розвернутися на місці. Так вони мене збили в кучу. Ну, один хуй я вирвався. Тіло на зв'язок, роботу закінчив, повертаюсь по маршруту.
Плюс, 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 плюс.